Вчора був двадцять шостий день мого стрімерського челенджу, де я стрімлю сто днів поспіль на Twitch. Щодня бійки, щодня з вами, щодня щось іде не так. Я Muxacuk і я ваш кум у світі ігор. Вчора ми рубалися в Оверлорд, знайшли отих синіх міньйонів, все було добре, аж поки я не вирішив погеройствувати. І тут воно, хробак-переросток. Я не знаю, як так вийшло, але то був не бій, а якась м'ясорубка. Емоції зашкалювали, я волав, що в мене руки з дупи. Як то кажуть, класика жанру. Нестор з чату е, казав, що ми вже в Оверлорді пройшли практично до, до середини гри. Я думаю, що якщо так далі піде, то ми цей Оверлорд пройдемо, і що буде далі, це залежить від вас. Пишіть в коментарях, яку гру ви б хотіли пройти на стрімі наступною. Головне, щоб це була не руська гра і щоб був українізатор, бо, як то кажуть, українізуємо світ разом. Е, може це буде щось постапокаліптичне, може щось олдскульне, може щось взагалі неочікуване. Одним словом, пишіть. Дякую кожному, хто заходить, хто підтримує, хто пише в чат. Ви робите цей челендж незабутнім. Стрімлю щодня на Twitch, дев'ятнадцять нуль нуль, канал Muxacuk T V. Бережіть себе і слава Україні!